На початку нашої роботи я пропоную, шановні депутати, нам усім хвилиною мовчання вшанувати усіх загиблих наших героїв, які віддали своє життя за Україну. Дякую. Шановні депутати, ви знаєте, що фактично вже днів два, як Росія, Російська Федерація е, ввела свої додаткові війська на територію України, таким чином здійснила військову інтервенцію України.
Ти бачив сьогодні на Болотній площі «Господи, Господи, помилуй»?
Знаєте, що вчора е, Рада Федерацій
Страшне.
Росії, розглянувши звернення президента Росії Володимира Путіна, е, надала дозвіл
Награбило можна.
Них квіток не хватить.
президенту Володимиру Путіну на використання Збройних військових сил Росії е, в Україні. З надуманих, абсолютно з надуманих, безпідставних причин надала таке право.
Християнська православна церква теж вторгнення.
І хоча нас сьогодні намагаються переконати е, керівництво Росії, що надано тільки
Може бути, мені заборонено. Я не знаю.
Ти уявляєш, навіщо?
право Путіну використовувати Збройні сили, всі ми є свідками реальних речей, що насправді Збройні сили Росії активно зараз протидіють українській державі, активно зараз протидіють новій українській владі, про що говорить те, що саме силами Збройних сил Росії е, штурмуються і захоплюються державні установи, Верховна Рада, приміщення Верховної Ради Автономної Республіки Крим, приміщення е, Кабінету Ради міністрів Автономної Республіки Крим.
Тільки в Україні, а там все
Ми знаємо, що майже всі військові частини Збройних сил України заблоковані, оточені військовиками Російської Федерації, які звертаються відкрито до е,
Саме краще Китай почав давати Так.
солдатів і офіцерів української армії, які розташовані в Криму,
Ти сказав, що Китай пішов сюди.
За два тижні казав всі, хто має бажання.
відкрито звертаються, закликаючи їх здати зброю, закликаючи їх приймати присягу на вірність Росії.
Донецьку Україну. Китай.
Знаєте, що Збройними силами Росії і Козачими, так званими представниками козачих військ Росії і представниками, можливо, цивільного населення Росії, в тому числі бойовиками з Криму, заблокований в'їзд на територію Криму, не допускають туди журналістів. Ви знаєте, що Росія і представники російської влади офіційно заявили про спрощену, введення спрощеної процедури видачі паспортів громадян Росії громадянам України за спрощеною процедурою. Ви знаєте про те, що Кремль, влад, влада Москви заявила, що вона готова прийняти в себе і працевлаштувати у силових структурах представників Беркуту, які приймуть громадянство Росії. Ось в такій ситуації, коли виникає небезпека і пряма загроза початку війни, коли виникає пряма загроза взагалі існуванню української держави, ми і е, сьогодні вирішили провести засідання сесії. Чи є, е, шановні е, колеги, шановні депутати, чи є бажаючі виступити?
До того, поки не відбулася Олімпіада, таких прямих втручань не було. А от коли вже Олімпіада була на завершенні, почалися в соцмережах такі переписки, що в першу чергу, напевно, президент Росії е, увійде якимось чином в Україну для того, щоб показати свою силу, свій кулак. І сьогодні, по суті, Росія якраз і демонструє то. Ми бачимо поодинокі виступи в Росії наших українців, які є, а їх є багато. І ми бачимо, який, будемо казати, яку нелюбов проявляє російська влада до тих поодиноких виступів, які то там, то іноді там е, відбуваються. Е, ясне діло, що заклики нас бути спокійними до того, що відбувається, воно в душі вроді би розуміємо розумом, що треба зберігати спокій, але в душі кипить. Чому? В нас в Україні проявляється, по суті, дагестанський варіант. Я думаю, сьогодні, крім мене, що я зараз виступаю, ще хтось виступить, і ми приймемо і затвердимо свою думку, свою позицію, яку ми маємо. Дякую.
Прямі дії, які явно характеризують Росію як давнього окупанта і загарбника, який ну, своїм звірським поглядом поглядає на Україну з ціллю <clears throat> захопити його. Вони ніколи не відмовляться від своїх імперських бажань. І, ну, з тих е, подій, які відбуваються, тільки, е, хоч вони складні, дуже складні, але я думаю, що це той момент, коли українське суспільство в такий спосіб е, об'єднається, е, де не будуть більше там політичних складових, а буде питання «я українець» стояти понад усе. От е, я думаю, що от цією заявою ми якраз і хочемо підкреслити, що саме головне – це те, що ми українці і на Богом даній своїй землі.
Дякую.
Тривога є у кожного з нас. Є тривога в наших матерів, є тривога за наших дітей, є тривога просто за нашу державу. Але наскільки ми бачимо, світ стає за нами. За нами стає Америка, за нами стає Канада, за нами стає Польща, за нами стають всі сусіди. І хочуть, щоб ми жили в добрі і мирі. І ми сьогодні нашою заявою повинні показати світові, що ми за Україну, що ми за себе постоїмо. І навіть якщо і світ не буде за нами стояти, ми все одно будемо за себе стояти. Дякую.
Не йде мова про росіян, які є нам дружні і так далі, і в тому плані. Йде мова про Кремль, про, про ту злочинну організацію, яка на сьогодні там існує. Іншого ми можемо не назвати. Тому на сьогоднішній день ми всі українці повинні бути якнайбільше бути згуртовані в тому плані, щоб ми не допустили повної інтервенції, скажімо, чужої держави в нашу державу. Ми зробимо все для того, щоб ми могли згуртувати націю. І ми зробимо для того, ми зробимо все, щоб Україна була цілісною державою, яка є. І тому на сьогоднішній день, як би то не було, ми повинні прийняти сьогодні заяву, чи то звернення, скажімо, до нашої влади, прийняти звернення щодо інтервенції, яка на сьогоднішній день триває, тому що кожен з нас, українець, сьогоднішній день, чи то він є російськомовний, чи то він є, скажімо, татаромовний, чи інший і так далі, всі ми, всі ми розуміємо і так далі, і підтримуємо національні меншини, які живуть в Україні, і вони хочуть разом з нами жити в одній українській спільній соборній українській державі. І тому ми зробимо все для того, щоб, скажімо, ми не допустили тих речей, і наші військові роблять все, щоб не було першого пострілу з нашої сторони. А ті агресори, які сьогоднішній день прийшли на нашу землю, значить, їхній чобіт більше топтати не буде української землі. Ми повинні зробити все і в перспективі зробити те, щоб цього флоту, оскільки вони порушили шосту статтю до домовленості щодо утримання, щодо базування Чорноморського флоту на території України, ми повинні витурити геть цю нечисть, щоб її більше не було. І я в цьому впевнений, що ця імперська держава розвалиться, бо так каже Святе Письмо. Слава Україні! Дякую.
Героям слава.
Заява Бродівської районної ради. У важкий час, коли вся Україна оплакує своїх синів, полеглих від режиму Януковича, Російська Федерація вчиняє акт насильства над українським народом. Своїми діями провокує агресію та братовбивчу війну. Ми, депутати Бродівської районної ради, категорично засуджуємо військову агресію з боку Російської Федерації. Спроба анексії Російською Федерацією Криму, суверенної частини України, є актом неприхованої агресії, посяганням на державний суверенітет і територіальну цілісність нашої держави, брутальною спробою залишити Україну в зоні своїх імперських геополітичних інтересів. Росія поводить себе як відвертий міжнародний терорист, який узяв у заручники понад два мільйони громадян України і висуває все більш необґрунтовані вимоги. Ми звертаємося до Верховної Ради України та новопризначеного Кабінету міністрів України з вимогою вжити всі необхідні і можливі дії для збереження цілісності та суверенітету України. Ми звертаємося до Європейського Союзу з пропозицією невідкладно впродовж декількох днів підписати з Україною угоду про асоціацію, яка вже пройшла всі необхідні попередні процедури і повністю готова до реалізації. Ми звертаємось до країн західного світу з вимогою негайно взятися до виконання умов Будапештського меморандуму про гарантії безпеки, враховуючи знаходження на території України об'єктів ядерної енергетики.
Майдан ж не дуже настрою, Майдан.
Нам не потрібна війна, нам потрібна стратегія стримування агресії, яка буде застосована демократичним світом.
Але вона піде. Піде на Майдан.
Ми звертаємось до наших земляків, жителів Бродівщини, з проханням зберігати у цей надскладний час витримку, мужність та спокій.
Можливо, треба зараз трошки посидіти. Я не переговорити на свій час. Буде перемога, не буде.
Ми закликаємо усі політичні сили, громадськість згуртуватися з метою захисту суверенітету та територіальної цілісності України.
Люди хочуть чесної гри, а не браконьєрства.
Вважаємо, що тільки шляхом переговорів, бажання і уміння почути один одного можливо досягти єдиної мети всього українського народу – жити в країні, де поважають права і свободи кожної людини, незалежно від її національності, мови і віросповідання.
В політиці нема чесних. Така Америка, і тут чесно коли, Вроді би демократія, а слухала Меркель слухала. Слухати то одне, але всередині держави. Потаємні документи існують.
Наша країна опинилася на загрозливій межі між миром і братовбивчою війною.
Таємні. Потаємні домовленості.
З вірою в Бога і надією на розум закликаємо усіх до єднання в ім'я соборності і непорушності кордонів України. Слава Україні! Шановні депутати, була пропозиція на засіданні президії доповнити цю заяву словами звернення до жителів південно-східних областей України та Автономної Республіки Крим і всіх російськомовних громадян України.
Ви, ви чули, як Барсук давав інтерв'ю? Не чули? Він каже, я вам говорю, але я вам кажу, всього не говорю, бо між нами пройшло море, ми не прийнято всього говорити. От і все.
Закликаємо Звернутися до них із словами, що ми єдиний народ, ми громадяни єдиної держави. Ніхто і ніщо нас не може і не повинен розділяти. Ні віросповідання, ні мова, ні історія, ні культура. І ми спільно повинні відстоювати, відстояти свою незалежність і розбудовувати нашу державу. Не заперечуйте проти таких доповнень такого. Не заперечуйте. Тоді пропоную ухвалити рішення в цілому, врахувавши ті доповнення і пропозиції. Немає заперечень, шановні депутати? Тоді, хто за це, щоб ухвалити дане рішення в цілому, прошу голосувати. тридцять за.
Ми пропонуємо запровадити чергування тут, в приміщенні адміністрації, в нічний час. Пропонується для чергування тільки депутати, що живуть в Бродах і в навколишніх селах.